Учотирнадцяте в самому серці Ужгорода у культурно-історичному центрі «Совине гніздо» відкрив свої двері для поціновувачів українського слова «Книга-фест двадцять двадцять п'ять». Тут вже традиційно зустрічаються ті, хто творить літературу, і ті, хто не уявляє свого життя без книги.
Але, на жаль, останнім часом трошки менше часу можу цьому уділяти, власне, читанню, тому що багато таких різних зараз активностей, але це добре, що зараз така справа процвітає, і ми маємо можливість бачити різних видавців, різних авторів, це дуже важливо. Я
Ми з учнями восьмого класу прийшли сюди, щоб познайомитися з письменниками, з новинками, з читанням, щоб вони долучилися до цього видавничого, до видавничої справи і подивилися, як це все відбувається. Можливо, комусь щось подобається і придбають якусь книжку. Вони вже побачили авторку, яка до них приходила в гості, наприклад. А вони вже бачили Галину Малик, цікавилися, що в неї новеньке є. Тому це дуже гарний потрібний захід.
Це більше, ніж просто виставка. Тут народжуються нові літературні імена та яскравіше сяють зірки сучасної літератури. Автори особисто долучаються до заходу, аби не лише презентувати свою творчість, а й підтримати українське слово, бо сила нації у її культурі.
сорок років роботи, близько сорока книжок, різні видання перевидаються, перекладаються, замовляються по цілому світу. Це радує, що в цей складний час є така потреба в слові українському. Прекрасний такий майданчик, коли гарно поєднуються три, три е, статуси, які займаються, які, скажімо так, служать одному книзі. Це видавці, це автори і читачі, ну і ще бібліотекарі.
Вперше на цьому літературному святі презентую в першу чергу свою нову поетичну книгу. Побудована таким чином композиційно, що тут починається віршами про кохання, закінчується про кохання. І є і філософська лірика, і пейзажна лірика. Ну, я думаю, що читач знайде те, що йому хочеться. Презентую себе як художника, привожу із собою або картинки свої, або кольорові зображення моїх картинок, листівок. Таким чином, щоб люди знайомилися зі мною ще як із художником.
Представили свої новинки й видавці, як закарпатські, так і з інших регіонів України.
В цьому році відмічаємо вісімдесят років від дня заснування в сорок п'ятому році засновано видавництво «Карпати». Тут якби звітний наш, наша виставка. Ми представляємо деякі книжки, які такі найбільш знакові, які показують нашу діяльність за останні, по крайній мірі, там, роки, останні двадцять років. І ми продовжуємо ті традиції, які були характерні, значить, чим ми займалися, літературу випускали художню, дитячу літературу, краєзнавчу літературу, національно-патріотичну. Зараз ми презентуємо дві такі історичні книжки. Це Геста Хунгарорум, це древніший запис про нашу, про Ужгород. Тут він згадується, що в вісімсот, вісімсот дев'яносто третьому році, коли угорські племена надійшли сюди, і тут вони зустріли Миколу Мукачева і Ужгород. І більше того, від слова «унг» вони вважають, так пише літописець їхній, що гунгари від слова гунгар. І тут є і перша згадка про Лаборця.
Серед учасників заходу також представники бібліотек краю та перекладачі.
Наскільки відомо, більше ніхто з французької не перекладає в Закарпатті. Презентую книжки е, е, моїх перекладів, видані і в Ужгороді, і в Тернополі, і в Харкові. В трьох видавництвах, які мені замовляють переклади і випускають їх книжками. Скільки всього перекладів? Ну, багато, бо я вже років двадцять перекладаю. Я навіть не рахував, ну досить багато. Ну, оце найновіші. Я довго перекладаю і мову знаю настільки добре, що для мене це не проблема. Ну, бувають труднощі. Звичайно, бувають діалектні слова, які потрібно шукати десь по словниках або питати своїх друзів, французів, як це пояснити. Так що робота, звичайно, є.
Ми прагнемо, аби книга залишалася духовним фронтом, кажуть організатори, адже підтримує, надихає і допомагає пережити складні часи. Цьогоріч фестиваль має особливий зміст. Вперше проходить у партнерстві з закарпатським підрозділом Національної гвардії України.
Ми пишаємось тим, що ми можемо, маємо змогу продемонструвати, що Національна гвардія – це не тільки про захист, але і про долучення до громад, до ініціатив. Демонструємо людям, що, е, яке у нас, які у нас є зразки озброєння, е, що ми використовуємо на фронті. Е, також зараз проводить, проводимо майстер-клас по тактичній медицині для всіх охочих, всіх відвідувачів, які зараз можуть сюди прийти. Ось, і у нас також проводиться рекрутинг тут, якщо вас зацікавило, ви, можливо, розглядаєте для себе військові посади, військове майбутнє, ви можете придивитися до нашого підрозділу «Беовульф» безпілотних авіаційних комплексів, який успішно зараз виконує завдання на Сході. Ось, в принципі, також спробувати себе на симуляторах, поспілкуватися з бойовими, з бойовими хлопцями.
Такі події нагадують, що українська книга живе, розвивається і має майбутнє навіть у найскладніші часи. А сила українського слова безмежна. На фесті кожен зміг знайти для себе свою історію.